Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Зараз, бачите, половина на другу. Я прийшла десь до першої години, але вже трошечки заряджала телефона, бо він був у мене той трохи розряджений, там дуже мало було. Вийдемо на вулицю. Дивіться, як у мене вже дерево трошечки розпускається. Я не дуже люблю, як воно розпускається, бо то зелень почне отут летіть, отут кругом на оці подоконники, оце тут кругом летітиме та зелень. Ну, а нічого ж не зробиш, це ж природа. Це ж природа. Бачите, отут усе пусте. Ніхто вже не живе. Ото штори висять, я думаю, їх забули зняти. Отут уже ніхто не живе. Знаєте, так якось дивно і неприємно оцей же ж дім, і вони скріплений ще з одним, обидва доми пусті. Так ідеш, дивишся на вікна ввечері. О, нема світла. Пусті, пусті дома. Це мене ті такі пищать трошки. Ось. О, бачите, зелень яка порозпускалась, але нікого немає. Діточки чи тільки зі школи поприходили, чи ще десь, може, займаються, гуляють, але у дворі, бачите, нема нікого. Чистять усе, миють асфальта, прибирають камінці. Вон будуть, ото машина приїхала, буде забирати отой кузов металевий, отой кузов одвозить. Ну, пошліть в хату, пошліть в хату, розкажу, де була, покажу подарунки, які мені дали. От. А була я, зустрічалася зі своєю подругою. Дивіться, вже і другий квіточка розквітла, і цей ще буде. А тут більш ніде немає, бачите, якось непонятка. А я ще й хотіла цей вирізати, думаю, та виріжу. А воно старе, а цвіте. Бачите як. От. Ну, ці манюньки теж листики випускають. Я їх тепер прискаю, жарко ж так, я ж їх прискаю тепер кожне утречко. Де я була? Мені вчора ввечері позвонила моя подруга, каже, вона купила машину. Верніше, це не вона купила, а її чоловік фін купив їй машину. Дорогу, 27 тисяч, Тойота нова, на неї оформив. Вони 2 роки у шлюбі, але мешкають у місті років 8. Це, бачите, квіточки, я їх вже попідрізала, це те, що осталось з них. От. Каже, будемо мою машину приливати. Кажу, будем. Ну, оце приїжджай у кав'ярню, вип'ємо кави. Ну, я й приїхала. Випили ми тільки не кави, я брала собі чай чорний із молоком, вона просто чорний чай взяла і пірожна Фазер фірма. Такі, знаєте, отакі, отак от кругле, отаке, ще більше отаке кругле, от, шоколадом усе залите, а всередці там такий мус шоколадний і джем вишневий, і зверху посипано горішками. Ой, смачне. Оце за два таких пірожних і за два чаю вона заплатила 15 євро. Ну, і ми посиділи, побалакали, тоді каже: "Ну, пошли ж машину подивишся". Ну, і ми пішли ж подивитись машину, і вона ж оце мені подарунки дала. Оце ж, бачите, носочки. Я їй казала, як носки будеш брати, бери здорові для хлопців. Ну, зараз уже літочко не треба, але хто зна, може, ще й в зиму прийдеться воювати, то хлопцям оце носки відправлю. Оце, бачите, оці всі і повідправляю. Мені не треба, і моїм нікому не треба. Павлик собі інколи бере одні ходить. От, Массімо не треба, він не любить. От. А хлопцям хорошо буде. Оце такі колготки, бачите, стоїли 15,95. Це розмір у нас 40-42. От. Скільки тут? 69 того бавовни, два еластика і поліамід. Оце такі колготки. Це для Ані моєї хороші будуть колготочки, тепленькі такі. Для Настюші здорові. Тоді ось бутилку Фері дала, тоді оце дала таке оце для душа, миться, для душа, неутрале, вегановське, неутрале, 5,5. Це я ж вивчала, так я знаю. Тоді таку косметичку чудненьку дала. Бачите, вона із папіра. Вона із папіра, з переработаного папіра. Марімекко. Марімекко — це їхня ж улюблена фірма фінська. Тут і ціна, може, є, ні? Пусука написано. Але зроблено в Китаї, бачите. Марімекко Китай робить. От. Оце така косметичка. Каже, надо тобі? Та кажу, давай, може, одішлю своїм дівчатам, щось будуть класти. Отакий дуже хороший шарф дала. Він такий здоровий, такий красивий. Зараз я вам почитаю. Оце така фірма. От, Балмур, Балмуїр. І, значить, воно тут, з чого воно? Воно тут із Альпака із шерсті. Отакий здоровий, приздоровий шарф. Дуже красивий, дуже. І оце два ліфика. Отакий ліфик S80. Ну, дівчатам моїм не підходить, він без того. І отакий ліфик. Цей, який тут розмір написано. Щось я й не бачу. Теж Made in Sri Lanka, бачите, отакий. Ну, теж, мабуть, 80-й. Ну, але я все одно посилку положу, Анічка, може, комусь там віддасть. Там у неї є дівчата, ті переселенці із Херсонської області, з Полтавської області. Отак люди приїхали, нема нічого. Аня й свої речі роздає. От, і Настюша свої пересилала, передавала, вона віддавала, бо і хлопчачі, все, бо люди приїхали без нічого. Так оце комусь пригодиться. А тоді пішла в магазин, взяла оце два таких етих духи. Духи отакі, це нові духи. От. Такий і це Жадор вже такий вже був Жадор, а це нові якісь. Оце те, що я взяла, оце вона мені дала. Ми так хорошо, ми в 11 зустрілися з нею, так хорошо посиділи, то поспілкувалися, похахатали. Теж вона розказувала за машину. Машина дуже хороша, червоного кольору, нова зовсім. Вони очікували почти 2 місяці, поки її привезуть. От. Він все заплатив, чоловік, машину і на неї все зареєстрував. У нього є діти. І донька є, і один онук від доньки 12 років, і син є. Але вони дуже состоятельні люди. І донька, і син. І син, і донька роблять у банки. Доньки 50, фу, 55 років, синові, син ще старший, мабуть, під 60. Так, да? Ні, не так. Доньки, мабуть, років 48, а синові, може, 50, отак, бо йому самому 70. От.
І він і сам у банки робив, він і сам у банки робив, має хорошу пенсію, квартиру має трьохкомнатну, але живуть в її квартирі. От. А ту він здає і проплачує оце їй, всю її квартиру проплачує і на питання, коротше, все. Непоганий мужик. Ну, оце, як вона каже, узімку бошка й трахнувся, трахнувся бошкою, упав. Вийшов на вулицю, там у них Лідл недалечко, хотів піти в Лідл, підсковзнувся і впав. Упав лобом, розбив лоба, але розбив лоба і тріснула шия. Там, де оце у нас голова із шиєю з'єднається. От. Ну, в больницю ж одвезла туди-сюди, наклали, там же гіпса не покладеш, наклали ото того воротника такого, 2 місяці проходив у воротникові, але нічого не зрослося, і в нього голова йде обертом. І як вона каже, я так думаю, що він ото і купив на мене машину, тому що вона її кругом його возить кругом. І в нього ще друга проблемка зі здоров'ячком, у нього то проблеми з простатою, там онкологію признавали, але вона в такому стані, що вона як би не прогресірує. От. А донька не обіжена, квартира його трьохкомнатна на сина оформила. От, і дуже багато грошей, вона каже, він дає мені карточку, ту, що то, ну, ту, що то пенсія заходить, а там ще, каже, зберігательний є той у банк зберігательний, там, каже, стільки грошей, що, каже, ховайся, називається. Ну, каже, не жадний, ні, не жадний. І оце був день мами, от у неї був синок вже трагічно помер 2 роки, оце 3 роки буде восени. От, каже, поїхали на день мами, поїли в ресторані, а тоді поїхали в то торговельний центр у нас Мюлю. Каже, вибирай все, що хочеш. Каже, я тобі суму не встановлюю. Вона на 200 євро косметики набрала, духи купила від Dior, купила помаду від Dior, купила крема від Dior на 200 євро. Тоді ще зайшли в Халонен такий магазин, Халінен, зайшли туди в той магазин, ще дві кофточки собі взяла, такі, як футболки, по 20 євро, каже, ото й все. Каже, ніколи не каже, там, що ти купила, там, і якщо там оце дає їй свою картку, вона пішла з його карткою, там щось закупляється, каже, ніколи, ніколи не каже там чека, ні, нічого, каже, ні, ніколи. Ось бачите, кавунець який. Учора той, що я принесла, ну, не дуже був, я так трошки поїла і викинула. Я не люблю такі кавуни, трошки такий. Я люблю такий, щоб соковитий. То він був соковитий той, але такий трохи, знаєте, як вам сказати, м'якенький. Такий не люблю.
Такий не люблю. От. Ну, от так, коротше, вона задоволена машину, і донька не проти, і син, тому що донька, це донька настаяла, щоб він то, шлюб склав з Людією, Людія її звать, а він її Люді називає. От, бо доньці ніколи, вона в банки робить, а в п'ятницю ввечері вони з чоловіком люблять попити вина, затопити сауну, коротше, вони живуть в своє задоволення. По два, по три рази на рік, а то й по чотири їдуть відпочивати, бо відпустки хороші, хлопець здоровий вже 12 років, або з ними їде, або десь його там пристраює. Частенько тут у подруги моєї остається. Ну, тепер, каже, вже не любить оставатися, бо вже такий доросленький. А так, каже, у сусід остається. Там сусіда, хлопець такий віком, як він, і ото, то той до них приходить. Ну, це у фінів так прийнято. То там ночують, то там ночують, ото так. Так що, ото такі справи. Це я вам розказала. А зараз оце Лідл показую магазинчик. Ну, от, показую магазинчик Лідл. Та мені нічого не треба. Оце з сьогоднішнього дня Юхла Катарина, чи то як, ну да, Юхла Катарина кава. Мені треба піти купити, бо Аня сказала, що їй таке нравиться. Кава така, ну а чого не купити? Піду куплю, я ж оце в п'ятницю буду передавати посилочку та й передам. Ось жіночі шорти якісь 6,99. Ну, я ж по такій ціні теж не купляю. Я ж ото купила Ані за євро 90, я вам показувала. Ото моя ціна. От. Так що, так, задню страничку подивимося, що тут. Та нічого такого. Ні, оце такий отпарювач Наточка моя купила тільки за 16, 15,99 через Амазон виписала. Казала, так дуже зручно, так зручно, хорошо. Я собі купляти не буду, воно мені не треба. Я оце їхала, так нарядилася, вділа із льону штани червоні, ось оцю ту туніку, тут і червоне, тут і, бачите, і всяке різне. Хотіла такі оранжеві штани, я погладила і ті, і другі, але вділа червоні, і кросівки вділа. І, коротше, поїхала наряжена. От. Що це? Культайоусі, це ювелірка.
Це ювелірка. Я вам ще одне відео зараз зніму. Подивитись, про що. Ну, коротше, оце все. Більш вам нічого показувати не буду. Ще раз покажу подарунки. Я задоволена. Вона завжди, як ми не так часто зустрічаємося, але як ми зустрічаємося, вона завжди, завжди мені щось привозить. Завжди. Оці носки, то де вона робить благотворительна організація, там приходять люди, жіночки такі літні, і вони оце в'яжуть і оставляють, і люди приходять, беруть, і вона оце набрала мені, щоб я, каже, будеш посилки відсилати, клади хлопцям, щоб тепло було. А взимку я скільки їх попересилала, я їх страшне попересилала, може, штук 25-30, теж вона мені приносила. Ну, це ж у них теж таке завжди є щось. От. Це таке, що тіло мить. Ну, а фері ж. Фері, це ж, знаєте, завжди ж треба. От. Такі справи. Так що бувайте здорові, бувайте щасливі. Всього вам доброго, всього щасливого. Тримаймось, тримаймось, моя нескорена, ненька Україна. Пока-пока.